Вітаємо, шановні! Вашій увазі пропонується виробник захистів торгова марка Щит. Виробляються три основні типи захисту. Сталь, яка використовується, це товщина два міліметри. Всі необхідні елементи кріплення, а також всі необхідні метизи для кріплення поставляються вже разом з захистом. Також вкладається і інструкція по монтажу самого захисту. Захисти монтуються у штатні отвори. Для кріплення захистів використовуються кліпальні гайки та закладні пластини. По можливості також використовуються штатні кріплення автомобіля. Основні кріплення захисту знаходяться в потаях, це як захист від зрізу кріпежа. Всі елементи надійно кріпляться к автівці. Захисти майже не крадуть кліренс вашого автомобіля. Є ребра жорсткості, технологічні отвори та амортизаційні вкладиші. По якості захист Щит не набагато відстає від преміум виробників. За консультацією та покупкою звертайтесь до наших менеджерів цілодобово. Дякую за увагу.